Друзі, всім привіт! Мене звати Юля. Я, здається, трішечки перестаралась, тому що я придбала близько тридцяти різних пар джинсів на тему для того, аби знайти або хоча б спробувати знайти ті самі ідеальні джинси. Я хочу кожну пару перевірити на очікування реальність, якість, посадку та відповідність розмірній сітці. Обирала я ці джинси серед найпопулярніших пар, тобто деякі з них придбала близько п'ятдесяти тисяч разів, і в принципі через це я подумала взагалі, чи вартують ці джинси своїх коштів. Також пропоную вам підписатись на канал для того, аби ви не пропускали нові відео, влаштовуйте зручніше, беріть собі чайок, смаколики і давайте разом з вами відкривати нові мої джинси. Відкриваємо нашу першу пару джинс, і це в нас такі джинси сірого кольору з таким вицвівшим ефектом. І я думаю, що за рахунок свого відтінку їх можна буде гарно поєднувати як із темними, так і світлими речами. Давайте, по-перше, прочитаємо, що про них взагалі сказано. І це в нас одна штука, вінтажний стиль милих джинсів, вісімдесят три відсотки поліестер, однотонний, прямий штір, не стягуюча тканина, штани на всі сезони. Цікаво, що в назві товару сказано, що вони складаються на вісімдесят три відсотки з поліестру, в описі товару сказано, що вони складаються на вісімдесят три відсотки з бавовни, а на бірці сказано, що вони складаються з вісімдесяти трьох відсотків котону. Але так як котон і бавовна – це одне ж те саме, тому я думаю, що просто в назві допустили помилку. Плюс ці джинси мають таку натуральну фактуру без додавання блиску, тому я думаю, що це все ж таки котон. Отже, це в нас джинси з високою посадкою, які, знаєте, мають такий легенький, можна сказати, оверсайз ефект. Це в мене розмір ікс ес. Але, як мені здається, як я зараз дивлюсь, що вони <laughs> наче мають не легенький оверсайз ефект, але ми зараз перевіримо, як вони сядуть на мене. За рахунок того, що вони не приталені, вони виглядають, знаєте, досить таки комфортно і розслаблено. А плюс їх колір, він дуже гарний і надає їм такого вінтажного стилю. Також одразу хочу сказати, що вони взагалі не еластичні, тому посадка цих штанів, тобто як вони сядуть саме на вас, буде залежати від того, чи правильно ви оберете розмір. Також джинси мають кишеньки попереду та позаду, нічого особливого. Хочу ще показати, як прошиті шви, що нічого не стирчить. Все досить таки гарно прошито. До речі, тканина тут досить таки щільна, тобто її можна буде вдягати, я думаю, що навіть на легеньку, але супер легеньку, там плюс п'ять, плюс десять градусів, ну як і в нас зараз, на легеньку зиму, то буде вам в них комфортно, але під термобілизну. Я пропоную їх приміряти для того, аби подивитись, як вони сядуть на мене.
Звертаю вашу увагу на те, що мій зріст сто п'ятдесят дев'ять сантиметрів, і я вдягла невеличкий каблучок шість сантиметрів, і якщо ви вище зростом, то штани на вас можуть бути закороткі. Я взяла собі розмір в розмір ікс ес, вони гарно сіли по фігурі, але якби я взяла трошечки більший розмір, то я б вже могла їх носити на талії з низькою посадкою, <laughs> невеличкий напад від котика, тому обирайте розмір відповідно своїм потребам. В порівнянні з іншими джинсами я вже зараз можу сказати, що мені подобається якість тканини в цих джинсах, вони не занадто тонкі, гарно тримають форму, приємні на дотик, я думаю, що вони ідеально підійдуть на весну-літо.
Наступна модель – це ось такі от блакитні джинси з прямим кроєм.
І ось так от вони виглядають. Досить таки непогано. Зараз ми про них прочитаємо. Це в нас жіночі, модні, комфортні, високоеластичні стретч джинси прямого крою, джинси з ефектом сніжинки на всі сезони. Угу. Ці джинси мають певну особливість, це те, що вони такого прямого крою, і за рахунок цього можна створювати вільні і комфортні образи. І плюс вони мають цікавий колір через те, що вони з ефектом такої, знаєте, вибіленої тканини або по-іншому, як було написано в назві товару, сніжинки. Я взяла собі розмір S, тому що вона була найменша у розмірній сітці. Складаються вони на сімдесят п'ять відсотків з котону, на двадцять три відсотки з поліестру і два відсотки з спандекс. Я думаю, що бавовна буде додавати цій тканині приємних відчуттів, поліестер він буде робити ці джинси трошечки міцнішими, а еластан він буде робити їх більш тягучими. Але, як мені здається, що тут набагато більше еластану, тому що вони нормально тягнуться, як мені здається. Джинси мають попереду та позаду ось такі от кишеньки, один невеличкий гудзик і все. Всередині ми маємо ось такі от шви, наче все гарно, ниточки не стирчать, але все рівно, як мені здається, що вони ну, трошечки неохайно прошиті. Це, до речі, можна перевірити і по кишенці, щоб вони трошечки неохайно прошиті, дивіться. Я думаю, що ви бачите. Також важливо сказати, що ці джинси мають досить таки високу посадку, тому я думаю, що за рахунок цього вони будуть формувати нам гарний силует. І давайте їх приміряємо і подивимося, як вони будуть сидіти на мені.
На мені розмір S, але через те, що джинси занадто тянуться, я думаю, що вони спокійно підійдуть і під М-ку. Тканина занадто тонка, вона не формує гарну силует і, на мою думку, лише підкреслює недоліки фігури. Окрім того, що тканина тонка, вона ще й занадто еластична, я думаю, що тут набагато більше еластану, ніж заявлено. Судячи з довжини, ці джинси також призначені для дівчат низенького зросту. Взагалі, я обожнюю наші українські бренди за те, що більше з них зараз робить дві і більше довжини низів, і це значно полегшує роботу дівчатам знайти класні і потрібні речі. А ви б собі придбали такі джинси?
За відгуками я знайшла, як там було написано, звісно, що у відгуках, просто ідеальні чорні джинси на кожен день. А за рахунок того, що вони мають досить таки високу посадку і кльош пошив, то це додає їм певної акцентності. Одразу хочу сказати, що мені досить таки подобається їх якість і те, які вони на дотик. І це в нас шик чорні джинси з високою талією та розкльошеними штанинами для жінок, еластична суміш, можна брати в машині, ідеально для всіх сезонів. Отже, це в нас чорні джинси, які дійсно мають такий чорний насичений колір. Вони не мають жодних принтів, дизайну та якогось декору, і це дійсно робить їх універсальними. Висока талія, вона повинна створити нам гарний силует, а кльош від коліна, він повинен зробити ефект таких видовжених ніг, що теж досить таки непогано. Мені здається, за рахунок своєї універсальності цю модель можна використовувати як і для повсякденного носіння, так і кудись на вихід, в кавичках.
Тому що вони підійдуть як і під якісь гарні високі чоботи, так і під кросівки, і під якісь ботфорди. Тобто дійсно універсальні джинси. Це в мене розмір ікс ес, і в нас написано, що це сімдесят відсотків котон, двадцять сім відсотків поліестер і три відсотки спандекс. До речі, те, що тут близько тридцять відсотків поліестру, це замітно через те, що я прям бачу, як на ці джинси потрапляє світло, і тут тканина, вона прям, знаєте, так відблищує. Шви прошиті середньо, я не думаю, що на чорному можна буде побачити. Видно, що це зроблено трошечки неохайно, можна було б і краще зробити. Всередині також стирчать ниточки, знаєте, по відчуттям, наче ці штани просто не доробили. Давайте їх примірюємо, подивимося, як вони сядуть по фігурі.
Слухайте, дійсно класні, гарні, чорні, насичені універсальні джинси. Я поки що не знаю, як вони поведуть себе при пранні, але сподіваюся, що з ними все буде добре. На мені розмір S, але мені менше не потрібно. Єдине, знову ж таки, звертаємо увагу на довжину. Це те, що ці джинси, вони знову ж таки на низеньких дівчаток.
Якщо я не помиляюсь, це в нас джинси кльош з високою посадкою і вишивкою на задній стороні. І така, знаєте, невеличка передісторія, коли я ще навчалась в університеті, в мене були скіні джинси, вони були, знаєте, досить такої щільної тканини, і на них також була ось ця от вишивка з квітами, і вони мені настільки подобалися, я їх просто обожнювала, я їх носила декілька років, доки вони, ну, повністю не зносилися, і мені вже довелося їх викинути. Але оскільки років вже пройшло, я вже не пам'ятаю, коли закінчила той університет, я все рівно в пошуках тих самих ідеальних джинсів з вишивкою. І тут я побачила ось ці от джинси, а вони ще й кльош, а мені, ну, типу, дуже подобається форма кльош. І я вирішила, що, можливо, це вони, тому що на картинці вони прям супер гарно виглядали, особливо ця вишивка. Але картинка, знаєте, очікування, реальність, вони зовсім не співпадають, тому що ця вишивка, так, вона гарна, але вона, ну, прям зовсім ріденька. Тобто видно, що тут, знаєте, можна було ще в декілька слоїв прошити цю вишивку. Це не досить таки гарно. Якщо дивитися так от здалеку, то це, в принципі, не видно. Але якщо дивитись зблизька, то це видно і це прям, ну, не гарно. Я думаю, що можна було трошечки покраще зробити і це і прошити. Так, і це в нас джинси з квітковим вишивкою, розтяжні з розкішними дзвониками, середньо вимиті джинси сині, джинсові штани з дзвониками для жінок, джинсові штани та одяг. Окей. Це в мене розмір ікс ес, вони складаються на вісімдесят п'ять відсотків з котону, тринадцять відсотків поліестер і два відсотки спандекс. Але, якщо чесно, то вони, ну, досить такі еластичні і взагалі вони повинні бути трошечки щільнішими, ніж вони є насправді. Вони прям дуже сильно тягнуться, як мені здається, і з часом вони можуть вам прям, ну, так здорово розтягнутись. Одразу хочу показати вам шви, а ви вже вирішуєте, це добре прошиті шви чи ні. За відгуками у коментарях писали, що вони прям досить таки гарно сідають і підкреслюють нашу фігуру, І якраз таки те, що тут ось цей от кльош від коліна, він буде додавати нашому образу елегантності і знову ж таки видовжувати наші ніжки. Це в нас колір Блакитне озеро, і там також вони були трошечки темніший колір, але просто не було мого розміру, так як писали, що вони можуть добре тягнутися, я вже вирішила не брати еску, тому що подумала, що вона буде прямо на мене сильно завелика. І тому вирішила взяти ось цей от колір, колір, але в принципі він теж досить таки непогано виглядає. Давайте їх приміряємо для того, аби подивитися, як вони взагалі сідають по фігурі.
По-перше, я хочу сказати про довжину, тому що це перші джинси, де мені ідеально підійшла довжина штанів з розрахунком на мій зріст і невеличкий каблучок. Ставимо мінус цим джинсам за занадто тонку та еластичну тканину, тому що вони не тримають форми та підкреслюють недоліки. Але при цьому розмір S, я розумію, що він буде великий на мене, знову ж таки, через еластичність тканини.
Відкриваємо наші наступні джинси і... Та-дам! Як вам такі джинси? За рахунок свого стильного крою та ось таких от оригінальних деталей, вони на картинці виглядали прям ну супер цікаво. І це в нас елегантні жіночі джинси з розкльошеними штанинами, високі з подвійною застібкою, вінтажний стиль, розтяжні прямі повсякденні джинси з блискавкою, однотонна тканина на всі сезони. Джинси в стилі ретро, еластичний деним. Окей. Отже, як мені здається, це джинси, знаєте, в такому трошечки вінтажному стилі. За рахунок своєї високої посадки вони будуть формувати нам гарну талію, а через те, що тут йде ось такий от кльош від коліна, він знову ж таки буде створювати нам ефект видовжених ніг. І, наприклад, мені, як людині зі зростом сто п'ятдесят дев'ять сантиметрів, це досить таки корисно. Головна родзинка цих джинсів полягає в тому, що тут уздовж бокового шва йде ось така от оригінальна фурнітура. Дивіться. Також, як було сказано в описі, тут йде ось така от подвійна застібка з гудзиків. Штани мають кишеньки позаду, кишеньки позаду показую вам, і одну кишеньку-обманку попереду. До речі, зверніть увагу на шви, тому що вони такого акцентного жовтого або золотого кольору, і вони прям, знаєте, ну, є такою певною акцентністю на цих джинсах. Трошечки негарно зашитий ось цей от боковий карман обманка. Дивіться. Ну, не знаю, таке собі, <laughs> якщо чесно. Джинси складаються на вісімдесят п'ять відсотків з котону, тринадцять відсотків поліестер і два відсотки еластан. І, в принципі, вони досить таки гарно тримають форму і приємні на дотик. І це в мене розмір S. Давайте приміряємо і взагалі подивимось, як вони сядуть на мене.
Акцентні гудзики дійсно гарно виглядають на ніжці, колір гарний, такий насичено синій. На мені розмір S, і дійсно, якби був розмір ікс ес, тобто мій розмір, то воно прям ідеально сіло на мене, тобто вони дійсно відповідають розмірній сітці. І знову ж таки звертаємо увагу на довжину, тому що ці джинси чисто під мій зріст, а якщо взуваєш невеличкий каблучок, то це вже, як каже моя мама, виглядає ще як підстрелений.
Як мені здається, ця модель просто ідеально підійде для дівчат, які полюбляють такі комфортні і розслаблені образи. За рахунок того, що це джинси такого, знаєте, вільного крою, з резинкою і високою талією, ви можете максимально комфортно і вільно себе в них відчувати. На картинці вони виглядали супер гарно на дівчині, але ж знову ж таки, очікування і реальність – це дві різні речі, тому ми подивимося, як вони сядуть на мене. В описі товару все просто, написано, що це просто модні вільні штани, і придбали їх тридцять п'ять тисяч разів. Все, більше нічого не сказано. Це в нас широкі джинси з таким от вільним кроєм, що чудово підійдуть, як мені здається, для такого casual луку. Важлива деталь – це те, що за рахунок того, що тут йде ось такий от пояс на резинці, як мені здається, вони підійдуть не всім типам фігур. Тому що, наприклад, якщо у вас тип фігури пісочний годинник, то ось цей от пояс, він не буде вам фіксувати так, як це зробить звичайний жорсткий пояс, і за рахунок цього у вас будуть додаткові об'єми у зоні талії, і це може спотворити ваш силует і зробити вашу фігуру, вашу талію, ваш силует менш виразним. Але знову ж таки, найголовніше – це комфорт, тому носіть, що вам подобається, головне, щоб ви себе добре в цьому відчували. Колір в цих джинсах досить таки гарний, він, бачите, такий світло-блакитний, і за рахунок цього він робить їх універсальними. Як я вже сказала, джинси мають ось таку от резинку, шнурки для регулювання, кишеньки попереду та кишеньки позаду. Також хочу показати вам шви, не знаю, як вам, а мені не дуже подобається. По складу це котон вісімдесят шість відсотків. Я одразу скажу, що важливо прямо обирати максимально свій розмір через те, що вони не тягнуться, тому майте це на увазі. Я пропоную їх приміряти і подивитися, як вони сядуть на мене.
Дійсно, такі комфортні джинси, вони не тягнуться, тканина приємна на дотик. Цей шнурок попереду, його, якщо що, можна заховати, якщо вам він не потрібен, або просто витягнути. В принципі, гарні джинси, я задоволена, нічого про них особливого сказати не можу. Я думаю, що вони такі, знаєте, максимально комфортні з усіх, що були. Пишіть в коментарях, які вам джинси взагалі сподобались найбільше з цих усіх, що були за сьогодні.
І останні джинси на сьогодні — це в нас і шик, і блиск, і гламур зібрались в одному місці. І зараз я вам покажу, чого я так кажу. І це в нас, та-дам! Незвичайний дизайн, висока талія. І зараз ми про них прочитаємо. Джинси з високою посадкою, зі стильними штанинами кльош, в смужку, жіночі джинси та одяг. Угу. Отже, це в нас джинси з такими, знаєте, необробленими краями, високою талією та декоративними смужками уздовж усієї штанини, що максимально видовжує, знову ж таки, наші ноги, додає цьому образу такої розслабленості і Їх можна віднести до стріт-стайлу, як мені здається. Але є одне велике але, це те, що мені здається, що ось ці смужки, вони будуть додавати об'єму у стегнах. Але ми перевіримо, мені ще чогось здається, що саме так і буде. На картинці, до речі, ось ці декоративні смужки, вони виглядали, ну, трошечки покраще, ніж вони виглядають у житті. Тому що тут стирчать не тільки ось ці білі ниточки, але ось, бачите, блакитні також стирчать. Особисто мені ці джинси сподобались за рахунок того, що тут йде також необроблена ось така от талія. Я придбала собі взагалі в цьому році джинси від One by One, і там також ось ці от необроблені краї на талії. Це так гарно виглядає, що я вже просто чекаю е, літа для того, аби в них ходити, тому що вони прям такі, знаєте, максимально літні. Це в мене розмір ікс ес, і вони складаються на сімдесят відсотків з котону, двадцять вісім відсотків поліестер і два відсотки еластан. Мені, як здається, вона досить таки, знаєте, еластична тканина, тому майте це на увазі, що вони також можуть розтягнутися з часом. Показую вам шви всередині. Вирішуйте самі, це норм чи не норм, бо мені щось здається, що не дуже. Давайте їх приміряємо, подивимося, як вони сядуть мені по фігурі, бо мені цікаво, чи будуть вони додавати мені об'єму у стегна, бо я вважаю, що так.
Одразу хочу сказати, що вони неприємні, незручні, всередині прям некомфортно знаходитись. На мені розмір ікс ес, і вони великі на мене, це особливо видно у зоні стегон і талії. Плюс ці полоски, вони додають мені об'єму, як я й казала. І я взагалі не знаю, не розумію, чого не думають про дівчат вищого зросту, тому що абсолютно всі джинси, які сьогодні були, вони були на низеньких дівчат.
Посилання на джинси і інші товари будуть у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Для мене дуже важливо, що ви додивились його до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. І до нових зустрічей!